Всім привіт, слава Україні, друзі! Сьогодні будемо випробовувати мою косарку роторну до мотоблока в екстремальних умовах. Про косарку, про мотоблок у мене на каналі є багато відео. Якщо когось цікавить її конструкція, то можна подивитися, знайти. Там, в принципі, все є. Або написати, я відповім. Про те, як я косив, скажімо, трава, он далі там внизу мій така моя діляночка. Гірчицю вчора скосив, буду сьогодні, мабуть, приорювати. Появилась необхідність у прочистці дороги на ділянку для мотоблока. Сьогодні будемо косити, дуже важке косіння буде, думаю. Ось, дивіться. Бувший сад, колгоспний ще. Уже заріс. Люди розібрали були ділянки, потім полишали. Все заростає, дехто обробляє ще, але в основному все заросло, заростає такими терня, таке є тернові кущі. Ну і інші такі деревця там починають появлятися. І сад проростає, взагалі все здичавіло. От я вчора попробував тут декілька метрів, вже вечором пізно загострив ножі на косарці. От зараз буду пробувати. Тут мені потрібно пробити десь порядка 200 метрів ось такої дороги, щоб можна було вільно їхати на міні-тракторі. Ось попробую зараз косити це все. Ось такі кущі. Дивіться. Оце все пробую косити косаркою. Якщо вона справиться, то це буде супер. Ще ні разу не косив так багато. Так, інколи кущик попадається, вона ріже. Ну, думаю, якщо кущик ріже, буде різати і всі. Ось зараз включаю, заводимо мотоблок і починаємо їхати. Ну, перший кущ такий, я його, в принципі, міг би його минути, але, ну, навіть не знаю, може, я навіть і не буду його трогати, тому що я збираюсь тут таку живу загорожу виростити. Не буду його трогати. А ось далі там хватить нам кущів, щоб подивитися, як воно буде працювати. Ну все, агрегат завели, їдемо. Мабуть, ріжемо і кущ перший. Стоп, задня передача, забув включити. Працюємо на першій передачі, оберти максимальні, поїхали.
Ну що ж, перший кущ проїхали. Тепер я забув, у мене є блокування диференціала. Включаємо блокування диференціала. Включається дуже просто, одним нажимом ручки і їдемо. Так як коли заблоковані мости, то краще, менше хитає його в сторону мотоблок. Ну, перший кущ пішов, самий більший. Остальні, я думаю, теж підуть. Ну, все, почалося. Ліс. Поки знімаю сам, зараз, можливо, прийде оператор, а ще спить, правда. Неудобно трошки однією рукою тримати мотоблок і знімати, тримати камеру. Але справляємось. Ну, тут кущів менше, вже пішло. Щоб відключити диференціал, ручку, фіксатор відпускаю і розвертаємо мотоблок. От я навіть покажу тут, дивіться, навіть видніше далі. В принципі, тут красота. Шкода, що люди таке запускають. От, поїду знов в ту сторону, там, де більші кущі, щоб показати, як працює косарка. От слід уже видно, як ми проїхали. Зараз вертаємось в зворотньому напрямку. Так, включаємо блокування, фіксуємо, ручка фіксується, подача, і мотоблок їде. Ну, сам він, звичайно, не може, його треба трошки притримувати. Ну, що скажу? Ці кущі для цієї косарки все рівно, що трава. Ріже прекрасно. Самі бачите. Тут монтажу ніякого нема. Ось кустарник.
От зупинюся, от дивіться. Ось це все, що ми тут порубали. От. Для цієї роторки це не страшно. Ріже прекрасно. Прибираємо з дороги. Вон яблука валяються, комусь, когось нема, а тут вони валяються. Збирати нікому. Люди або на війні, або не потрібно їм. Ну що, доїжджаємо до вихідної точки. Так, піду трохи вище. Все-таки тут схили, як не як це Карпати. На міні-тракторі їздити досить стрьомно. Так що будемо вибирати більш такі з меншою похилістю напрямки. Ну що, мотоблок я виключив. Досить шумно. Дивіться, який результат. Все-таки от, буквально декілька хвилин. І ось таку от з цієї точки, де ми починали, ми зробили ось такий проїзд. Ну, зараз явився мій оператор. От. Буде знімати. Ще пару кадриків туди далі зробимо, більш уже, щоб видно було, як працює сама роторна косарка. Самий ротор.
Ось цю перешкоду без сокири ми не пройдемо. Йдемо за сокирою.
Ну, ось цю перепону за допомогою топора ми прибрали. Звичайно, мотоблок би з цим не справився. Подивіться, що тут твориться. Правда, щось. О, ось так. Ага. Відтінює, правда, сонце за хмарами якось відтінює. Ну, тут джунглі, фактично. Бачите, ніхто вже, все покинули. Ну, тут зліва, правда, хазяїн є. Все зроблено, поряджено, як положено. Залишилось нам буквально 20 метрів якихось пройти мотоблоком. І виходимо вже на підйом. Ну, там, правда, була колись така, як вона назвати її, лісова, можна сказати, дорога. Їздили трактори. Ось, бо зараз колгоспів нема, дорогу чистити нікому. Раніше це все бульдозерами підправляли кожен рік. Вода вимиває. Тут, коли дощі, гори, потоки, виходить, і дороги вимиваються. Але тут іще ось, дивіться, нормальна більш-менш. Спуск, і там уже асфальтована дорога. Можна вверх було їхати, об'їжджати ще метрів 400. Правда, 400 метрів не проблема, але проблема ті ями, які там є. А сюди, ну, досить, правда, підйоми такі. Але для мого мототрактора, вірніше, <laughs> міні-трактора саморобного, це не проблема. Він і сконструйований для їзди в горах. І цією дорогою мені вже залишається буквально, ну, скажімо, ну, 350, максимум 400 метрів до ділянки. Уже можна буде їхати. Ну, їдемо, це докошуємо. І на сьогодні все. Правда, кожен рік прийдеться це чистити, але вже зараз, ну, я ще там підправлю, можливо, трохи ці бугорки. Якраз я збирався на міні-трактор поставити лопату, а не так вона мені й потрібна була. Часу все відкладав, але зараз бачу, потрібно зробити це, трохи підправити, і можна буде користуватися. Правда, кожен рік прийдеться пройтися косаркою. Ну, то не проблема. Тут буквально 20-30 хвилин пройшовся в одну і другу сторону, і все чисто. А на зиму буде такий лижний спуск.
Ну ось і все. Два проходи я пройшов до останньої точки, яку я задумав. Зараз повертаємося назад. Пройдусь на зворотній дорозі ще так трохи прихвачу, і фактично доріжка для мого міні-трактора буде готова. Ну, зараз, можливо, після обіду вийду з міні-трактором, з плугом і протестую цю дорогу. Звичайно, її треба краще буде ще десь трошки підрівняти, але це вже на потім. Ну ось, друзі, ми завершили. Ми на точці, з якої почали. Доріжка готова. Результат я сам не чекав. Я ніколи не косив такі великі кущі. Так попадались в траві, так як тут у нас часто виростають такі кущики. Але результат перевершив всі мої сподівання. 20-міліметрові кущі терен рубає без проблем. Так що я дуже задоволений, доріжка є, а тепер тільки залишиться її підтримувати в порядку.